І знову день бджолиного крила. Жмуток лаванди, пір`я ґав – на плечі, Тля шамкотіла: «Майє, ти – мала!» Та я застрягла зависокий глечик. І так мені отут не комільфо, бракує вітру, пелюсток і сяйва. Пергою припадає мікрофон, а я дзижчу, і спіють вірші-айви. Не зазирайте, не рахуйте міт, цей глек хиткий, під ним масна серветка, кругами ходить пишновусий кіт, забувши про торішню галаретку. Летять сердиті ельфи. Вуаля! Мені не з ними, я бджола тутешня. І хто лишень моє жало не кляв, обсмоктуючи кісточки черешні. Дивочний світ, без пахілля і хмар. Куди мені спішити? Вулик далі. Крізь глечик бачу, як новий Ікар, злякавшись моря, тисне на педалі. Дзижчу і мовкну. Соняхи, юга. А я ж ходила плесом, невеличка. Котисько чорний шлях перебігав. Татусь давав п'ятірку на халвичку. Були всі душі сяйні та живі. Літали в парку чудернацькі риби. Тепер застрягла в глеку між мівін і вітамінів, що несуть погибель. Росла собі. Звільнити не прошу. У серці жінка палить сіно й лахи. Під анемічний споришів шушу проклюнеться, злетить черлена птаха.